Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путіна порівняного з Трампом маленька ображена дівчинка, яка ридає у кутку. Трамп почав агресивну економічну війну проти Росії. Це вже не зупинити. двадцять чотири години після інавгурації минули, пише політолог Голобуцький, ультиматум Трампа Путіну. Я не збираюся завдавати шкоди Росії. Я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з президентом Путіним, незважаючи на брехню радикальних лівих про Росію, Росію, Росію. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам виграти Другу світову війну, втративши майже шістдесят мільйонів життів. З огляду на все це, я збираюся зробити для Росії, чия економіка зазнає краху, і для президента Путіна дуже велику послугу. Давайте укладемо угоду зараз і зупинимо цю безглузду війну. Далі буде лише гірше. Якщо ми не досягнемо угоди найближчим часом, у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на усе, що Росія продає до Сполучених Штатів та інших країн, які беруть участь в цьому процесі. Давайте покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким чи важким шляхом, і легкий шлях завжди кращий час домовитися, жодних більше втрати життя. Отак і виглядає трампівська агресивна манера ведення переговорів. Трамп дійсно вирішив не тягнути кота за грізне і спробувати вирішити проблему одразу з розгону. Тому просто взяв і підняв ставки або або. Або Путін все ж йде на загострення і отримує все обіцяне Трампом, бо той в жодному разі не погодиться виглядати балаболом і слабаком, або Трамп, якщо все ж публічно вліз у війну, здати назад в нього не вийде у сенсі, якщо Путін ризикне відмовитися від великої коштовної послуги Трампа, сорок сьомому президенту США так чи інакше доведеться карати Росію, збільшувати допомогу Україні, втілювати свої погрози та обіцянки у реальність. Або Путін зіскакує з агресивної позиції і йде на переговори, причому одразу з надламаною позицією того, що піддався і визнав право іншого командувати. В принципі, заяву Трампа можна розцінювати як ультиматум, причому дуже показово, яку форму повідомлення про ультиматум обрав Трамп. Це послуга, причому дуже велика Путіну і Росії. В термінах Трампа це те, за що Путін і Росія йому винні і муситимуть розплатитися. Так, це ризикована стратегія, але подивимося, чи спрацює, пише Голобуцький. Україна покладає великі надії на адміністрацію президента США Дональда Трампа для припинення війни з Росією. Однак колишній спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер вважає, що Росія не погодиться на мир у найближчому майбутньому. Таку думку він висловив в інтерв'ю Політико. За словами Волкера, оптимізм української сторони зрозумілий, але на практиці Володимир Путін ймовірно відмовиться припинити бойові дії. Волкер зазначив, що дві тисячі двадцять четвертий рік був періодом політичної невизначеності через вибори в США, але дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком рішучих дій. За його словами, адміністрація Трампа спробує знайти способи переконати Кремль зупинити війну і швидше за все це включатиме дзвінок від Трампа до Путіна. Я думаю, що Путін Трампа зателефонує і скаже, що йому Війну. Я думаю, Путін не погодиться. Я думаю, що команда Трампа зрозуміє, що вони повинні продемонструвати силу, проявити більше рішучості та викласти все це на стіл, заявив він. Експерт вважає, що для тиску на Росію США можуть посилити санкції, суттєве збільшення експорту американських енергоносіїв для скорочення військового бюджету Кремля, а також продовжити військову підтримку України. Волкер також запропонував використати заморожені російські активи в Європі на суму триста мільярдів євро, щоб закупити американське оборонне обладнання для української армії. Волкер вважає, що такі кроки можуть стати для Путіна сигналом, що подальша агресія не принесе Росії жодних переваг. За його словами, Путін розуміє, що краще не буде, і це може змусити Кремль змінити свою політику. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.